In progress.
Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці трудового навчання. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Заплющте, будь ласка, оченята та послухайте мелодію. Скажіть, що ви уявляли, коли слухали цю мелодію? Так, дуже цікаві думки. А скажіть, будь ласка, а що зображено на цієї картинці? Так, космос. Спробуймо заплющити оченята і уявити собі космос. Уявили ми щось загадкове, щось незвичне, дивовижне, так, щось неопізнане. Сьогодні на уроці ми здійснимо подорож в те місце, яке залишається загадкою для багатьох дослідників – у космос. Дізнаємось, як відбувається зміна дня і ночі. І виготовимо з вами об'ємну аплікацію «День і ніч» за зразком. Хто ж такі астронавти? Чи знаєте ви? Так, це люди, які вивчають космос. Отже, ми астронавти, як і наш відомий земляк, перший українець, який побував у космосі. Хто знає, про кого йде мова?
Так, це Леонід Каденюк. Варто знати, що Леонід Каденюк не лише бував у космосі, а й ще як справжній астронавт працював у лабораторіях, проводив досліди та наукові експерименти. Я пропоную перевірити, чи зможемо ми з вами стати справжніми астронавтами та дослідниками. Уявимо себе в лабораторії. Але для того, щоб виконати завдання з космічного центру, потрібно пригадати ті знання, які є у вас про нашу планету. Готові? Отже, розпочнемо. Але спочатку ми з вами пограємо і трошки відпочинемо в музичну гру, яка називається «День-ніч». Як сонечко встає, діткам радісно стає, нічка наступає, діток спадки закликає. Коли ми з вами бачимо сонечко, ми рухаємось та танцюємо. А коли бачимо ніч, то завмираємо на місці і засинаємо.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрімка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрімка.
Отже, ми з вами трошки відпочили і спробуємо відповісти на одновічне питання. Чому буває день і ніч? Дослідимо і встановимо причини зміни дня і ночі. Спробуємо дати наукове обґрунтування цієї проблеми. Та спочатку я хочу вас запитати, що дає світло і тепло на землі?
Так, це сонечко. А чи однаково воно освітлює і дає тепло землі? Звісно, ні. А які сонячні промені падають на поверхню землі? Як вони падають? Молодці, прямолінійно. Чи можуть сонячні промені пройти крізь непрозорий предмет або обігнути його? Звісно, ні. Що утворюється, коли на шляху променів трапляється непрозорий предмет? Так, то від цього предмета утворюється тінь. Це тому, що сонячні промені не можуть пройти крізь цей предмет або обігнути його. Місце за ним не освітлюється. Сонячне світло падає на непрозоре тіло. Ось подивіться на зображення. Сонечко, дерево і тінь від дерева. Коли дерево в нас не прозоре, тому сонечко не може його промені пройти, тому воно кидає від дерева тінь. А подумайте, що вам нагадує дзига? Молодці, обертання Землі навколо своєї осі. А як це може бути пов'язане зі зміною дня і ночі? Ми живемо на планеті Земля. Вона схожа на кулю і рухається навколо Сонця в космічному просторі, яке дає нам світло і тепло. У нас є уявне сонечко і глобус. Ми живемо в Україні. Сонце світить на цю половину глобуса. Тут день. А тут, де сонце не дістає, ніч. Земля крутиться, і там, де був день, настає ніч. А там, де була ніч, настає день. І з тими знаннями, які ви щойно отримали, ми можемо відправлятися в космос. Тож сідаємо у зореліт і вирушаємо в захопливу подорож до зірок. Переглянемо з вами відео, чому відбувається зміна дня і ночі.
Привіт! Мене звати Ед. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміну дня і ночі на землі. Розглянемо, чому саме і як це відбувається.
Щоб краще зрозуміти матеріал, ми з вами полетимо у космос і розглянемо, як все влаштовано. Для вас не секрет, що люди винайшли ракету, за допомогою якої літають у космос. Тож сідаємо зручніше і вирушаємо у подорож. Ось ми і прилетіли. Звертаю вашу увагу, що у космосі немає повітря. Тому космонавти для цього одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Подивіться на земну поверхню. Бачите, як сонце світить на одну половину шара. Тому зараз там день, а інша половина планети у затінку. Значить, там ніч. Зміна дня і ночі зумовлена постійним обертанням планети навколо своєї осі. І цей процес відбувається щодня. Ми дізналися, чому саме відбувається зміна дня і ночі на Землі. Тож повертаємося на Землю. На цьому все. Підписуйся на наш канал. Привіт!
Отже, скажіть, будь ласка, чи є в космосі повітря? Правильно, немає. А як змінюється день і ніч? Що ми побачили? Молодці. Діти, а скажіть, як ви думаєте, чи потрібно для того, що потрібно для того, щоб стати астронавтом? Так, астронавти дуже розумні і працьовиті. А ще вони дуже дисципліновані і виконують все-все за правилами. Отже, на уроці ми будемо працювати теж за правилами, уважно слухати всі вказівки вчителя, працювати тихо, не заважаючи один одному, а якщо потрібна допомога, піднімаємо руку. А за вашою роботою будуть спостерігати маленькі астронавти. Сьогодні ми з вами будемо виконувати аплікацію «День-ніч» за зразком. Послідовність виконання цієї роботи зображена на сторінці 67 вашого альбома-посібника. А деталі аплікації потрібно вирізати на сторінці 63 та наклеїти на основу, вирізавши її зі сторінки 65. Подивимось відеоінструкцію виконання роботи.
День, ніч. Нам знадобиться папір червоного кольору, рухливі оченята, клей, блисківки та ножиці. В зошиті «Маленький трудівничок» на сторінці 65 знаходимо тло основу, вирізаємо її. Повертаємось до сторінки 63. Тут знаходимо деталі аплікації. Обережно вирізаємо всі. Приклеюємо на тло основу малюнок земної кулі. Відповідно до часу доби приклеюємо на аплікацію сонечко та місяць, розклеюємо хмаринки та зірочки. За бажанням аплікацію можна прикрасити блискітками. Не забуваємо до земної кулі приклеїти рухомі оченятка. На шматку червоного паперу простим олівцем малюємо ротик для землі, вирізаємо його та приклеїмо до аплікації. До своєї роботи я вирішила додати блискіток у формі зірочок. Аплікація готова.
Ось така аплікація вийде і у вас. Отже, виконуємо роботу і виконані роботи завантажуємо у Classroom. А я з вами прощаюся, я впевнена, у нас вийде чудова, гарна, охайна робота. До побачення, маленькі трудівники!